Огірок-один з найпопулярніших овочів у городників-любителів, тому кожен, напевно, опинявся в ситуації, коли, незважаючи на всі старання, огірочки не ростуть, зав'язей мало або вони жовтіють і обсипаються, а проблему можуть вирішити всього одна-дві обробки стимуляторами плодотворення, стимулятори плодотворення. Сучасні препарати для зав'язі огірків містять різні гормони мікро- і макроелементи, що сприяють утворенню і росту плодів. Найпопулярніші стимулятори з це категорії епін містить епібрассінолід. Це перший брасиностероїд, отриманий синтетичним шляхом. Речовина є аналогом природного стресового адаптогену. Гормони цього типу концентруються в проростках, меристемах і пилку, підвищують опірність стресових ситуацій, посухи, похолодання, різких коливань температур, затяжних дощів. Огірки при несприятливих погодних умовах з великою часткою ймовірності скидають зав'язі, а оброблені епін утворюють і нарощують плоди. Епін робить огірки більш стійкими до негоди зав'язь і бутон, до відомих стимулятора плодотворення, головною діючою речовиною яких є солі гіберелінових кислот. Гібереліни – це природні гормони, які знаходяться в швидкозростаючих частинах рослин, паростках, сім'ядолях, молодих листках, плодах і незрілих насіння. Обробляючи цими препаратами огірки, ми підвищуємо рівень гормону в названих тканинах, що обертається їх активним розвитком, тобто зав'язі будуть рости, а не обсипатися. Бутон містить природний гормон росту сто один, один з найпопулярніших на сьогодні віталайзерів. Засіб було представлено в Україні більше десяти років тому японською компанією Floraco. До складу входять натуральні речовини, що сприяють зміцненню імунітету рослин, їх розвитку, зокрема, сто один містить екстракти сосни, кипариса, кедра. Ці дерева активно поглинають з ґрунту кремній і переводять його в доступну для засвоєння форму. Саме кремній і є головною діючою речовиною, обробивши огірки віталайзером, ви подаруєте їм життєві сили, у рослин з'явиться додаткова енергія для росту зав'язей. Природний віталайзер сто один дарує рослинам додаткову енергію. Енерген екстра калієві солі гумінових кислот. Відомо, що калій вносять у вигляді кореневих підгодівлі під час цвітіння і плодоношення. Цей елемент сприяє відтоку поживних речовин з листя до плодів. Гумінові кислоти – це гумус, органіка, що утворюється при розкладанні рослин, містить азот. Оприскуючи по листю енергеном, ми забезпечуємо відтік цього додаткового харчування в зав'язі. Енерген екстра дає додаткове харчування і забезпечує його доставку до плодів. Крім того, такі стимулятори можуть містити мікроелементи, необхідні для цвітіння і зав'язування плодів, бор, Йод та ін. Кожен препарат супроводжується своєю індивідуальною інструкцією. У різних виробників вони можуть відрізнятися. Народні засоби для зав'язі огірків. Зрозумівши принцип дії стимуляторів плодотворення, можна підібрати народні засоби, які будуть діяти приблизно так само. Борна кислота – найпоширеніший препарат, розчином якого оприскують за кольорами. Однією з ознак нестачі бору є мізерне цвітіння і відсутність зав'язі. Борна кислота продається в аптеках і садівничих магазинах. Для позакореневого підживлення один г порошку розводять в один л води. Борна кислота з народного вже перетворилася в загальновизнане добриво йод мікроелемент, який служить антисептиком не тільки для нас, але і для рослин. Він здатний захистити огірки від борошнистої роси. Крім того, йод бере участь в процесах бутонізації і зав'язування плодів. Розчин готується за рецептом: один крапля на один літр води. Підвищити плодоутворення і захистити огірки від хвороб допоможе йод з аптечки. Деревна зола містить всі макро- і мікроелементи, потрібні для рослин, крім азоту. У ній є калій, який забезпечить відтік харчування до зав'язей, фосфор, необхідний для росту коренів, а також бор, йод, марганець, кальцій та ін. Всі ці речовини послужать хорошим вітамінним комплексом для огірків, підвищать їх імунітет і стресостійкість. Для позакореневого підживлення потрібно стакан золи залити десять л води, настояти добу і процідити. Деревна зола найбагатше за складом добриво для кореневих і некореневих підгодівлі. Вода з медом або цукром допоможе, якщо у вас бджолозапильний сорт. У цьому випадку однією з головних причин відсутності зав'язі є погане запилення комахами, яких мало, або їм не цікаві ваші огірки. Для залучення запилювачів розведіть столову ложку меду, цукру або варення в літрі теплої води, потім холодної доведіть цей обсяг до десяти л. Розчин для залучення бджіл можна зробити зі старого зацукрувався меду. Оприскуйте огірки при появі перших бутонів і другий раз, коли цвітіння стане масовим. Особливо важлива така обробка при несприятливих погодних умовах. В результаті ви досягнете того, що огірочків наросте більше, вони будуть рівніше і красивіше. Огірки можуть не зав'язуватися при сильному загущенні, якщо їх посадили в тіні або неправильно формували так. У бджолозапильних сортів плоди ростуть на бічних пагонах. Якщо не прищипнуть головну батіг на самому початку росту для розгалуження, то кущ буде дарувати пустоцвіт, а не огірочки. Для підвищення врожайності огірків випускаються спеціальні препарати, є серед них натуральні і синтетичні. Діють такі стимулятори приблизно однаково. Забезпечують приплив поживних речовин до квітів і зав'язей, підвищують імунітет всього куща і стійкість до поганої погоди. Можна користуватися і народними засобами. Найпопулярніші з них – борна кислота, настій золи і медова вода для залучення бджіл.